Нас осталось троє.
Спой мне о доме моем, что посмела забыть.
Вершина Мезипотоки.
В небо серое мы на рассвете уйдем до чертогов судьбы.
Ну що, як тобі погода в Україні?
Нормально. Сейчас я схожу в Румынию, может там лучше.
Іди в Румунію, подивись, яка там погода, таке діло.
Лед дробят у крыльца, кони часа конца в ожидании зова последней
Да в Румынии така сама.
Прикинь, блін.
трубы.
Наша в нас лучше.
Звонким вереском спрячутся наши следы и не вспомнят о них. Кто поверит нам, рыцарям падшей звезды из отвергнутых книг? Пусть в узоре времен ни стихов, ни имен, но напомнит забывшим их полуночный крик. Словом брошенным будет разрушен покой и живое тепло. Мелким крошевом мир под жестокой рукой, как цветное стекло.
Пустили змі Камари. Нас дуже обрадувало те, що з цього боку сніга трохи менше.
По велению творцов нам смеются в лицо, а другим неумелым умирать тяжело.
Хтось ходив по краях карнізу, ну розуму явно не мають.
Сон безвременный в липкой глухой тишине переписанных фраз. Ядом медленным ложь в почерневшем вине, дар последним из нас. В окна бьется рассвет, больше времени нет, мы достигнем чертогов в установленный час.
І це так по всій границі.
Ветер севера, спой мне о доме моем, что посмело забыть.
Наші стовби стоять, румунські лежать. Економлять,
В небо серое мы на рассвете уйдем до чертогов судьбы.
економлять на матеріалах.
Лед дробят у крыльца, кони часа конца в ожидании зова последней трубы.
Може бути.
Знайшли будочку пограничників, треба тут в ній ночувати.
А ти знаєш, може бути, дійсно.
Замаскирована ветками. Ну що, прикордонники не обідяться, що ми в ній переночуємо.
П'ятий день.
Метрів. Кончилась зима і почалась весна.
Да, тут вже тепло
Бистро. Кінчилась лінія снігу і вже сухо.
і комфортно.
Глянь, які поломані ці верхушки.
Вітром їх так поламало. Перше за наш похід ми поставили палатку. Сушимося. Покажи на Сергій свій танець.
Та ні, він прикольний, коли в русі на фотці.
Пішли. А, блін. Треба навчитися, бачиш, так.
Завтра дивись, падаємо на шибений. Якогось доброго чоловіка знайдемо, щоб нам рюкзаки оставить.
Тут жереб лісом.
Оце все жереб. Отут, бачите, дорога в районі того будиночка або.
І, і десь би тут рюкзаки б заодно.
Лінії.
Яскравий приклад того, що треба робити з бляшанками в горах.
Да. І прикопати.
Ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту.
Первозданна чистота і порядок.
Румуни казали, що дощі не передбачаються.
Ага, рюкзачки оставили на шибеном.
Точніше, навіть не присілок вже.
Ну і піднімаємося. Так вони кажуть, щурин. А на полонина веснярка.
Веснарка.
Що, йдемо подивитися на коли.
І дзвіночок є.
Жива с тобой. И, быть может,
Тут варять бринзу.
быть походу в дальний край, где
В цій колибі ми пообідаємо.
Щоб знати, на дві чи на три робити.
Обідавши на веснярці, піднімаємося на Шурин.
луч найдет тебя.
Жереб. Але цікава споруда. Природна, утьоси. Целофанщик-испытатель. Ой, бля.
Ще по цій річці нам більше кілометра до дороги. Біля потоку Гропенець знайшли залишки краювки. По річці Гроповець спустилися назад до озера Шибене. Шибенами тут в хаті.
Що?
Сушимося.
Тут Вася готує, правда?
Вася готує.
Як шкварки, файно шкварчать.
Просто. Мене ні.
Добре, добре.
Гляньте, кіт, дивіться, кіта. На, на.
Що? Корова прийшла сама.
Гарне там лісництво.
Добре, на нашому переду.
Виложена гора в формі попа Івана. Ну, так.
Ого.
Не знімай.
Вимощена, як піп Іван. Покажи кота людям.
Саме нас тут непогано прийняли, дивіться. Це є сама остання хата в Шибеному.
Щоб не впадів.
Переночуємо тут завтра на маршрутку. Оце місцева гостеприємність. Ця штука, гуслинка, дуже якась така прикольна.
Ззаду таке. Зараз я ще по... О, а ну дивіться. Кілько джипів.
Ага, зніми, так?
Угу.
Газди, о, джипи, це на гадюках. О, тут теж це чоловік покійний мій.
Це було озеро.
А він бавиться хоче, так?
Так. Це зима, сніг, все.
Угу.
Це на дивані просто так.
Це Яна маленьку поїсть корову, а де?
Це ми в толоці. Е, коли у нас туристи з Києва приїхали, то ми там з ними були.
Це Яна малу квітами.
Ну, газди муха ця.
А тут коли
Чого?
Це старше, да?
у нас так,
Це собачка, так?
Я і та, і Ір.
мало було.
Не, е, пи.
Ми ж
Ми ще сини, пи. О, тепер це розшифруй. Ну, розшифруй.
одна хвилина.
Та тут люба комбінація може бути. Ви тільки ті, хто знаєте, можете собі прикол тянуть з нас.
Казати?
Кажи.
Зайдеш?
Кажи.
Ти, козел, дурний, рогатий, сам писав, не вмієш читати. В цій стороні баба.
<laughs>
Ну, тут ріка ж не годен не перейти, не перейти.
О, це я колись нам.
А тут голубці валять.
Я це пригадую.
Що треба зробити бабі, щоб перейти ріку і поміщити голубці? Коротше, є коло. Тут, тут, тут цвинтар, а знаєте це?
Дід з бабою, то в тюрму надо.
А сюди в тюрму.
Не, ну давай.
Тут хлопець і дівчина.
Да-да-да.
Тут йде поїзд, що не годен не перейти його, не бійти, бо з'є.
Я в дитинстві щось...
Ну це я помню.
Я щось забувся.
І що дівчині, ні, дівчині треба в цвинтар, хлопцю в тюрму.
Кинуть під поїзд та
П'ять слів, таких є слова, що ми, як має читати суфлер, так і назад.
Ну дайте на то сказав, ви так не скажете. Ні, то я не то даю.
Оце.
Три букви має бути, наприклад, так як я показувала тут, наприклад, ти, ти.
коток.
Має там, наприклад, якесь інше.
Око.
Так, око, ще одне.
Пуп.
Угу.
Так.
Що ще має бути?
Ні, все.
Око ти Чекайте, як хочеш.
Ну, чекай, чекай, то на це легко.
Отак, коротше, так би ротом взятися не.
І що? Як взять?
То Інна, Інна, Інна не так.
Йо, так, коротше, обкрутитися на книжці, що є.
Інна не так. Не так. То є, що на виворіч, або ти мала б не зробити.
Годна.
Отак, щоб вихопився.
Тримайте книжку. Вставайте.
І так на груди, о. <laughs> Так на груди став.
Получилось.
На груди.
А ну ви.
А ну ще раз. А Вася, тепер ти.
А ну ще раз.
Але дотисни коліна. Отак.
Отак.
Тепер ликоть підкладай.
У мене коліна
Отак. О, тепер.
Отако.
О.
О.
не дозволяють.
Все.
Отако. І тепер ні, отак лиш. Ні, грудь мене нахилити.
Руки ровно ноги.
Тікай, тікай, Інна. А ну, отак. На груди не можна лягати. Ей, але почервонів.
Получилось.
Почервонів.
Конвой, и вот я стою на краю снегопада.
Брязка.
С неба падает снег, значит, небу так надо.
Верховина. Верховинська собака.
В это трудно поверить. Я вернулся домой, ты открыла мне двери. Снег вошел вслед за мной, и вдруг снег растаял. Увидел тебя, на пороге остались только капли дождя, нас уносит река плавных весел волнами, словно кто-то открыл все небесные краны.
Львівські майстри. Хорош чепчури.
Мы стоим на краю, на краю водопада. С неба льется вода, значит, небу так надо.